7 разів тоді подавався закон на визнання УПА ветеранами. Ми пішли підтримати цей закон. От. А качали ситуацію, там людей 10. Але коли там вони покачали, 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 знялись і пішли дуже різко. Ми не очікували, що воно закінчиться так стрімко. Тобто, що залетять хлопці, розіб'ють ту раду, от, втічуть, всі втічуть, ну і всі стали. У нас ні в кого не було, ну, взагалі нічого. Ми ходимо, ми ж розуміємо, що ми йдемо, яка ситуація в країні нестабільна. Ми, в принципі, з собою нічого не беремо, щоб не було до нас, ну, якихось претензій, що ми сидимо вже 3 дні. Ну, не, по-перше, щоб був на порушений закон, то, що мені потрібно на протязі 24 годин висунути не показання, підозру. Висунути підозру, це воно було зроблено. Мене тримали і тримали і тримали аж, ну, до цього. І сьогодні також ми весь день сидимо, от, а що сидимо, не зрозуміло.
Станіславу Володимировичу від 18 восьмого 70 року народження. Він зареєстрований до домашнього арешту за адресою вулиця Бойка, 6 105, період з 20:00 до 20 години 30 хвилин.
Щодо доказів, якими обґрунтовували сьогодні своє клопотання і взагалі підозру сторона обвинувачення, як я вже зазначила під час засідання, тобто вони не знайшли свого підтвердження, вони є просто смішними, абсурдними, оскільки жодних доказів таких немає. Тобто є протоколи допиту якихось осіб, які не впізнали безпосередньо Прудкого, тобто якась причетність або взагалі якісь дії не встановлені, особа не встановлена, є протокол впізнання, який здобутий з порушенням вимог КПК, тобто грубими з порушеннями, і він не може вважатися належним доказом, тобто на нього не можна посилатися в обґрунтуванні ані підозри, ані будь-яких інших документів на кшталт клопотання. Тому говорити про те, що взагалі в матеріал справи є, я сьогодні нічого не побачила. Абсолютно нічого, як адвокат, це я можу вам з певністю зазначити.